Едгар Аллан По. Мовчання – баснь. Читає Роман Молодій. Сплять гір верхів'я, долини, скелі і печери мовчать. Алкман. Слухай мене, сказав демон і поклав руку мені на голову. Країна, за яку моя мова, то страшна містина в Лібії, на берегах ріки Заїри, і нема там покою ані мовчання. Води ріки шафровані й хоровиті на колір, і вони не течуть ген до моря, а тремтять повіки й назавжди під рудим оком сонця в метушливім і конвульсійнім русі. На мить багато обіруч мулького берега ріки є бліда пустеля велетенських водяних лелій. Вони зітхають одна до одної в тій самоті і постягають до неба свої довгі химерні шиї і гойдають своїми вічними головами. І є там неясний шепіт, що виходить з-поміж них, як ропіт підземних рік, і вони зітхають одна до одної. Та є границя їхній державі, то границя темного, жахливого високого лісу. Там, немов хвилі, навколо гебрид, підслідок хвилює невпинно. Але там немає вітру в небі, і винеслі одвічні дерева гойдаються завжди і страшно риплять і тріщать. Високе верхів'я їх одну по одній ронить повсякчас росу, і біля коріння чудні отруйні квіти лежать скорчені й стривожено снять. А вгорі
Sample complete. Ready to continue?